У Сумах внесуть зміни до генерального плану міста – документу, що регулює забудову та визначає призначення земельних ділянок. За таке рішення на сесії міської ради проголосували сумські депутати. Цей документ, говорить директор міського департаменту ресурсних платежів, не змінювався з 2012 року.
Що враховується, що не враховується, оскільки дійсно є дуже багато питань, там, де по факту є, наприклад, об'єкт нерухомості, який ще за часів там радянських часів збудований, а по генеральному плану там або частково зелена зона, наприклад, або інше, і нам доводиться робити проекти рішення для того, щоб люди оформлювали земельні ділянки про вимушену відповідність, таке інше, таке інше. Будемо це все враховувати і виправляти і помилки, і на перспективу розробляти генеральний план.
23 з 25 присутніх на сесії депутатів проголосували за це рішення. Згідно з ним, починаючи з 6 березня протягом 30 днів, усі бажаючі зможуть надати пропозиції до документу.
У нас є пропозиції такі, що перші лінії дачних масивів розглядаються як можливість людям дати будувати там, перебудувати свої перші лінії під ІЖБ для того, щоб вони могли там жити. Де, в яких місцях треба зробити зелені зони, щоб там ніхто ніколи не будував. Але зміни вони формуються спочатку громадськими обговореннями, обов'язково з урахуванням думки головних архітекторів і не тільки міста Суми, а й інших міст.
Після обговорень у травні департамент ресурсних платежів має оголосити тендер на розробку документації. Генеральний план давно потребує змін, говорить архітекторка Тамара Кубракова.
Але підхід до формування генерального плану має бути другим, який враховує досягнення сучасної урбаністики. Це оформлення того простору, який знаходиться поміж будівлями. Любий двір, якщо взяти, добре на нього подивитись, ми бачимо, що деякі ділянки занедбані. А чого? Це ж теж якийсь простір, який має приносити користь. Тому жителям і громадськості треба дуже уважно стежити за тим, які призначення у цих ділянок будуть надані у новому генеральному плані. І дійсно дуже важливо залишити ділянки для громадських просторів, це наші парки, сквери, площі, такими, які вони є, чи навіть розширити їх.
Генеральний план охоплюватиме територію тільки міста Суми. Наступним, за словами міського голови, мають розробити план просторового розвитку міста. До нього мають увійти і села, які приєднали до Сумської громади. Катерина Гладенко, Олександр Сокол, Андрій Крамченков та Сергій Шаповалов. Суспільне новини Суми.